Подія, на яку чекали – презентація нової книги знаного журналіста, викладача МЕГУ Віктора Мазаного. Видання присвячене творчості класика української літератури Уласа Самчука і включає глибокі коментарі над його доробком. До створення книги долучилися учні різних шкіл області, викладачі, науковці та студенти.
Прокоментували листи, в яких він говорить про, про свої публікації в газеті «Свобода». І це дуже наближує нас до нашої професії.
Частиною заходу стали демонстрації праць молоді, які увійшли до книги.
До тих документів звертаються. На зміст такої книги мали б скластися вибір з репортажів часів закарпатських подій, які були передруковані у «Вашій свободі». Щирою і правдою до вас з пошаною, Улас Самчук.
Місце в його творах посіла правда про Голодомор, геноцид українців, який забрав мільйони життів і який Радянський Союз намагався приховати від усього світу.
Знайомство Віктора Мазаного з творчістю Уласа Самчука стало справжнім відкриттям не тільки як читача, а й як дослідника. Впродовж багатьох років журналіст вивчав літературну спадщину автора, в архівах аналізував його романи, публіцистику, епістолярій, мемуари.
Через інших людей. Великою тайною, мовно кажучи, через його листи, тому що справді була випадковість. Можна багато розповідати, це дуже цікаво, я потрапляю в архів Самчука, я в дев'ятій відкриваю, в десятій, а вже пів п'ятої, кажуть, треба виходити, я, я подумав, що це обман, я ж тільки що став. Ну, я копіюю, фотографую, потім розшифровую.
Дослідницький шлях автора привів до особистого знайомства з Теодором Костюком, похресником великого письменника. Спілкуючись із Теодором, він отримав не лише безцінні спогади про Уласа Самчука, але й глибше розуміння особистості письменника.
Виявляється, похресник живий ще. Це таке для мене було відкриття в цьому фільмі, який ми будемо сьогодні дивитися, там, там про це є. А він працює зараз в НАСА, тобто він, він винахідник, винахідник такого, автор винаходу називається Лазер Марса. Це завдяки цьому винаходу люди літали на місяць і полетять на Марс.
А він показав і дослідив його як мислитель і повернув сина українського народу українцям.
Особливим гостем презентації став Володимир Ісаєв, колега та давній приятель Віктора Мазаного. У своєму виступі пан Володимир відзначив вагомий внесок свого друга не лише у дослідження української літератури, а й у розвиток журналістики в цілому.
І він людина книги, він герой, герой радянського сина українського народу українцям. Бо, на превеликий жаль, ми ще на сьогодні, попри те, що вже є доступ до його літератури, ми ще дуже мало знаємо про нього як про особистість. І е, Віктор Степанович зробив неймовірно важливе дослідження.
Спільними зусиллями Володимир Ісаєв та Віктор Мазаний створили документальний фільм, присвячений дослідженню творчості Уласа Самчука, який став своєрідним підсумком багаторічної праці.
Далі вивчення дисертацій, які були написані про його творчість. І таким чином, по-перше, Улас Самчук Це представник західноєвропейської літератури. Він представник західного канону за якістю, за суттю, за глибиною образів і за художнім, художньою майстерністю.
Після завершення презентації Віктор Мазаний поділився своїми враженнями від реалізації великого проєкту. Він зазначив, що робота над книгою стала для нього не лише науковим дослідженням, а й особистим шляхом – шляхом відкриття постаті Уласа Самчука для сучасного читача.
Таким було відкриттям для мене і великим враженням те, як студенти факультету журналістики дослідили газету «Свобода», у якій Улас Самчук друкував свої публіцистичні статті. Це вимагало від них, по-перше, пошуку, по-друге, розуміння законів публіцистики, по-третє, вони е, побачили у самому авторі, яким, яким мистецьким, як володів він мистецтвом слова.
Презентація книги Віктора Мазаного та документального фільму об'єднала навколо імені Уласа Самчука школярів, студентів і викладачів, ще раз підкресливши: пам'ять про наших справжніх героїв потрібно берегти і примножувати.
Браво, маестро Улас Самчук!
Христина Усик, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.